Знову привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. <clears throat> Принесли мені хлопці форсунку Сінтай 120 на перевірку і заодно треба її зробити. Стенд виніс на вулицю, тому що планове виключення світла, в майстерні не видно буде. Пробував розпилювати над снігом, теж розпилу не видно, поставив гуму, щоб видно було, як розпилює. Дивимось. Бачимо, форсунка лиє, спрацьовує при тиску 100. Робочий тиск для такої форсунки має бути 170 плюс-мінус 5. Попробуємо її, я вже тут відпустив ковпачок. Попробуємо її вивести на робочий тиск. Подивитися, що вона буде робити. Як бачимо, в обратку скидає також. Пробуємо качати. Як лила, так і лиє. Хоча, як дати оборот, є якийсь розпил трошки. А так лиє. Розпилювач одноштифтовий. Ціна 310 гривень. Будемо заказувати новий. Всім дякую за перегляд. Гарного дня, мирного неба.